Ти подивись, які красиві рюкзаки. В Katy Soho такий гарний вибір. Давай, може, з капібарою чорненький.
Мені не нравиться.
Давай, давай з ведмедиком.
Ні.
Ну, давай з котиком, тобі, тобі чорний не подобається.
Не хочу.
Добре. Давай бежевий такий, з екошкіри. Він такий дорослий більше, ні?
Ні.
Може, ліловий?
Ні.
Да, давай з котиком ліловий.
Ні.
Я знаю, тобі рожевий подобається. Давай рожевий і п'ять в одному.
Мені не подобається вже рожевий.
Не подобається. А може, а який тобі подобається колір?
Зелений.
Зелений? Да. Підемо, там зелений. Ось такий зелений будеш?
Мені не нравиться.
Не нравиться. А чому?
Мені не нравиться.
Може, рожевий вже?
Ні.
А жовтий може?
Жовтий.
Жовтий? Давай, давай ось такий жовтий.
Люблю жовтий.
Давай і жовтий, і зелений, і рожевий. Давай п'ять купимо.
Не хочу я.
Давай сім.
Та не хочу.
Давай п'ятдесят рюкзаків будеш міняти кожен день.
Я не хочу.
Що ти хочеш?
Я сумку хочу.
Сумку хочеш?
Да.
Да- давай тобі сумку купимо.
М. О, давай.
Давай, давай сумку. Маріко, це жіноча доросла сумка.
М, Мішу.
В п'ятий клас такої не ходять.
Я хочу.
Давай, давай поставимо, давай.
Ходять. Я бачила, ходять.
Да, давай купимо рюкзак. Ну, п'ятдесят рюкзаків. Ну, ну добре, добре, давай, ти, давай купимо тобі сумку. Давай.
Мам, мам, ну я б дуже хотіла рожевий, будь ласка.
Рожевий ти замажеш. П'ять років носила цей рюкзак. Що тобі захотілось нового?
Ну він ж, мам, ну всіх новий.
Чому сюди приперлись взагалі?
Мам, мам, я такі в Тіктоці бачила.
Для твоїх істерик чи що? Ти що, в Тіктоці сиділа?
Один раз. Це дуже популярний магазин. Ну, будь ласка, ну давай купимо.
Десять дванадцяток і купляємо.
Питай.
Але носиш його десять років потім.
Де? Берем.